У квітникарстві відома рослина агератум. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка у наших кліматичних умовах вирощується як однорічник. Квітки зібрані у невеликі суцвіття, діаметр від 1 до 1,5 см, які у свою чергу утворюють пухкі або щільні щиткоподібні суцвіття діаметром до 10 см і суцільно покривають усю рослину. Цвіте агератум із червня і до самих заморозків. Забарвлення у квіток біле, блакитне, синє, бузкове або рожеве. Агератум росте на відкритих сонячних місцях. Навіть у невеликому затінку агератум цвістиме не дуже добре, а самі рослини почнуть витягуватися. Якщо рослина додала заввишки зайві сантиметри, не шкодуйте її, сміливо обрізайте. Агератум доволі гарно переносить обрізання, він швидко поновлює ріст і знову рясно цвіте. Розмножується агератум насінням або живцями. Насіння потрібно висівати у кінці березня на розсаду, і сходи з'являються через 10-12 днів після посіву. Сіянці не переносять надлишку вологи, і до висадки на постійне місце сіянці двічі пікірують і двічі підживлюють повними мінеральними добривами. Першу пікіровку проводять у фазі двох справжніх листків. У відкритий ґрунт висаджують після закінчення весняних заморозків, витримуючи при посадці відстань між рослинами 15-20 см. Цвіте через 60-70 днів після появи сходів, і для рясного і тривалого цвітіння необхідний регулярний полив. Агератум використовують для оформлення клумб, бордюрів, озеленення балконів. Агератум добре піддається стрижці і після чого рясно цвіте. Високі рослини придатні для зрізу в букети. Агератум найкраще розвивається на легких суглинках, уникаючи кам'янистих ґрунтів, надмірної вологості. Оптимальний варіант для рослини є родючий ґрунт, оскільки надлишок добрив спричиняє активний ріст листя на шкоду цвітіння. Рослина погано реагує на свіжу органіку, що може навіть призвести до її загибелі. Агератум чудово підходить для вирощування у контейнерах. Основні умови для успішного розвитку рослини – достатнє освітлення, якісний дренаж на дні ємкості та легкий універсальний ґрунт. Агератум вражає своєю посухостійкістю, проте чутливий дуже до надлишку вологи. Він швидко розростається, прикриваючи відкриті ділянки ґрунту. Його пухнасті квітки мають приємні пастельні відтінки і добре поєднуються з іншими квітами. Таку рослину варто посадити, вона стійка до спеки, цвіте майже аж до морозів і невибаглива.